Голова Китайської Народної Республіки заявив для більш ніж двадцяти лідерів країн, які були присутні на саміті, що в умовах турбулентності та змін їм необхідно підтримувати упорядкований багатополярний світ із вільною торгівлею, справедливішою і розумнішою системою глобального управління, що було б явним викликом нинішній системі, яку очолюють Сполучені Штати Америки. Він говорить про багатополярність, але, друзі, тут мова не про багатополярність. Мова йде про біполярність. Китай поки що заграє зі своїми партнерами по Шанхайській організації співробітництва, насправді він там домінує. Саме тому він сьогодні збирав лідерів цих країн для того, щоб показати, що Китай управляє цими процесами. В принципі, всі там присутні диктатори це чудово розуміють. І за підсумками саміту Шанхайської організації співробітництва країни-учасниці ухвалили підсумкову декларацію. Україну там навіть не згадали жодним чином. Про неї говорили на полях саміту, про це підтверджує і Ушаков, і він також підтверджує, що дійсно публічно про це не заявляли. Лише у своїй вчорашній промові Путін задав дві хвилини, він говорив про те, що треба усувати першопричини української кризи, так вони називають тепер війну свою проти нас, і говорять про те, що їх тут нет. Ну, все як зазвичай. Так от, що мовиться у підсумковій декларації? Учасники саміту засудили удари по Ірану з боку США та Ізраїлю, підкресливши неприпустимість завдання шкоди ядерним об'єктам. Далі, засудили тероризм в усіх його формах і вказали на неприпустимість застосування подвійних стандартів у боротьбі з ним, ну тут, чесно кажучи, обійняти і плакати. Підтвердили готовність надавати підтримку ініціативам міжнародного співтовариства, спрямованим на встановлення миру та розвитку в Афганістані. Тобто терористи нормально, що управляють країною, в цьому нічого немає такого крамольного. І заявили про намір спільно працювати з метою мінімізації ризиків у сфері безпеки, що породжується розвитком штучного інтелекту. Виступили за суворе і неухильне дотримання всіх положень договору про нерозповсюдження ядерної зброї, висловили готовність поглиблювати взаємодію та нарощувати співпрацю у військовій сфері. Це дуже важливий момент, тому що нині ШОС потрішку, але перетворюється на військово-політичний блок. Поки що, звісно, таких образів військової співпраці не дуже видно, але потроху до цього Китай рухається. Ну, ми добре знаємо, що, наприклад, Північна Корея, так, вона не є членом ШОСу, але активно допомагає членам ШОСу. І Китай дуже багато надає допомоги військової непрямої Росії, але завдячуючи саме Китаю, Росія може нині воювати. Також учасники саміту підтримали право кожної держави на регулювання інтернету та суверенне управління своїм національним сегментом у державних кордонах, що дуже вправно робить сам і Китай, і так само це вправно робить нині і Росія, і інші країни. Наголосили на важливості активізації співпраці в протидії незаконному обігу наркотиків та психотропних речовин, виступили за збереження космосу як простору вільного від розміщення будь-яких видів озброєнь, відхилили ініціативу Євротрійки щодо відновлення санкцій Радбезу ООН проти Ірану і визначили, що головування в ШОС на наступний період переходить до Киргизстану.
Ці країни точно демонструють свою антизахідну позицію, і вони фактично формалізовані в коаліцію під назвою ШОС. Але поки що не заявляють нібито те, що вони вже йдуть війною на країни Європи, але говорять про свою економічну міць для того, щоб тиснути на Захід, і кидають йому виклик. Медіаперсоною цього саміту став Нарендра Моді. Він опублікував чималу кількість фото з різними персонами, в тому числі і з Путіним, і Сі Цзіньпіном. І він також провів зустріч із Путіном на полях саміту ШОС в Китаї і сказав, що необхідно прискорити припинення війни в Україні та міцний мир. Це, можливо, ледь чи не єдина заява, яка була зроблена учасниками саміту, що стосується російсько-української війни. І тут Ушаков не зовсім правий, коли говорить про те, що заяв публічних не було. Путін і Моді обговорили двосторонню співпрацю Росії та Індії в економічному, фінансовому та енергетичному секторах. Для Моді це вкрай важливо, тому що, до прикладу, знижки на нафту, яку Росія запропонувала Індію, щоб продавати барелі, від яких через санкції відмовилися західні клієнти, дозволили індійським нафтопереробним заводам заощадити дванадцять цілих шість десятих мільярди доларів за період з двадцять другого по двадцять п'ятий рік. Ну, це, як на мене, доволі суттєва цифра. Тому, друзі, підсумки саміту на перший погляд видаються декларативними, але за ними багато цінної інформації, яка матиме своє продовження найближчим часом.
Ну, а далі переходимо до того, що нині відбувається на міжнародній арені, адже Сі і Путін зустрілися в Пекіні напередодні військового параду. другого вересня очільник Китаю Сі Цзіньпін і російський диктатор Володимир Путін зустрілися на офіційних двосторонніх переговорах у Пекіні на полях саміту ШОС. Про це також повідомляє бі бі сі з посиланням на прес-службу Кремля. У відкритій частині зустрічі воєнний злочинець Путін заявив, що відносини Р Ф та Китаю перебувають на високому рівні, додавши, що їхнє тісне спілкування відображає стратегічний характер російсько-китайських відносин. Китайського лідера диктатор також назвав дорогим другом. Натомість Сі Цзіньпін публічно заявив Путіну, що китайсько-російські відносини витримали випробування міжнародними змінами, додавши, що Пекін готовий співпрацювати з Москвою, щоб, мовляв, сприяти побудові більш справедливої та розумної системи глобального управління. При цьому він не уточнив, чи йдеться про військову сферу. бі бі сі додає, що лідер Китаю прийняв російського диктатора в Пекіні в той час, як Трампу поки так і не вдається досягти угоди з Путіним щодо припинення війни в Україні. Водночас Сі прагне продемонструвати силу Пекіна на міжнародній арені не лише як другої за величиною економіки світу, а й як дипломатичного важковаговика, пише бі бі сі. Ну і так, в середу третього вересня Сі Цзіньпін має провести найбільший в історії Китаю військовий парад. другого вересня агентство Reuters також зазначило, що лідер Китаю Сі Цзіньпін продемонстрував підтримку державам, які ведуть агресивну війну в Україні, запросивши диктатора Р Ф Володимира Путіна, а також диктатора Північної Кореї Кім Чен Ына до Пекіна.
першого вересня російський диктатор Володимир Путін зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном і прем'єр-міністром Індії Моді під час саміту ШОС. Про це ми також вам повідомляли. Ну і знову ж таки, президент Китаю Сі Цзіньпін третього вересня проведе великий військовий парад на честь вісімдесятиріччя поразки Японії в Другій світовій війні. Мета заходу – це підкреслити роль Китаю як ключового гравця в сучасному світовому порядку і переглянути традиційний наратив про Другу світову війну. Ну а щодо того, що відбувається між Китаєм та Росією, також певні коментарі вже з'явилися і від керівника Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко також не оминув цієї теми, в телеграмі прокоментував, далі зацитую. Росія цементує свою політичну та економічну залежність від Китаю. Путін остаточно угробив справу Леніна, Сталіна, Хрущова та Брежнєва, які в страшному сні не могли уявити васальний статус Москви відносно до Пекіну. «Газпром» підписав обов'язкову угоду з Китаєм про будівництво газогону через Монголію. Для Москви це подається як стратегічний прорив, але насправді це ще один крок у бік повної залежності від Пекіна. Сьогодні Р Ф уже качає газ у Китаї через також проєктну потужність. Ще один у дві тисячі двадцять сьомому році маршрут, це так званий Далекий Схід, додасть ще десять мільярдів. Тепер же новий проєкт, який остаточно цементує роль Р Ф як сировинного придатка. Цифри звучать масштабно, зазначає Коваленко, але їхній сенс простий. Європа більше не є орієнтацією. Санкції відрізали Кремль від головного ринку. Китай використовує це на повну, диктує дешеву ціну, умови та строки, змушуючи Москву підписувати угоди, які перетворюють її на придаток. У підсумку Р Ф стає повноцінно залежною від волі Пекіна. А Китай зміцнює свою геополітичну позицію, контролюючи ще один критично важливий важіль, зазначив Андрій Коваленко.
Далі поговоримо про те, як провал путінської дипломатії відбувається, адже у декларації ШОС двадцять двадцять п'ять не згадали про війну Росії проти України. У китайському Тяньцзіні із тридцять першого серпня, нагадуємо, по перше вересня, відбулося двадцять п'яте засідання Ради глав держав Шанхайської організації співробітництва. Однак головний підсумковий документ саміту не містить жодної згадки про російську війну проти України. На декларацію звернули увагу в Міністерстві закордонних справ України. Там назвали це провалом дипломатичних зусиль Москви. Підсумки чергового засідання Шанхайської організації співробітництва вмістили у двадцятисторінковій Тяньцзінській декларації. Однак серед згадок про низку війн, терактів і подій у світі там немає нічого про війну Росії проти України. Кремль зазнав чергової поразки у намаганнях представити світ розділеним в оцінках російської агресії проти України, нав'язати уявлення про те, що держави за межами Європи та Північної Америки мають прихильний до Росії погляд на причини, наслідки та шляхи завершення її війни проти України, зазначають в українському відомстві. Москві не вдалося звести національні позиції держав-учасниць із цього приводу до спільного знаменника, який влаштував би країну-агресорку.
Загалом у М З С нагадали, що без справедливого завершення російської агресії не можна говорити про стійкий глобальний розвиток, міжнародний мир і безпеку, дотримання принципів статуту О О Н чи стабільний та рівноправний розвиток торгівельних відносин між регіонами світу. Українські дипломати також підтвердили позицію щодо необхідності дотримання миролюбними державами норм міжнародного права в оцінках війни Росії проти України. Враховуючи вагому геополітичну роль К Н Р, вітатимемо більш активну роль Пекіна в наближенні миру для України, заснованого на повазі до статуту О О Н, йдеться у заяві. Ну, а я вам нагадаю, що Шанхайська організація співробітництва, вона заснована ще у дві тисячі першому році Китаєм, Росією, Казахстаном, Киргизстаном, Таджикистаном та Узбекистаном. У дві тисячі сімнадцятому році до неї приєдналися Індія і Пакистан, у двадцять третьому році Іран, а у двадцять четвертому році приєдналася і Білорусь. Ну а щодо того, яке ж братерство відбувається на саміті ШОС, також висловлюється і у виданні The Times. Мова йдеться про те, що між членами Шанхайської організації співробітництва Китаєм, Іраном і Індією існує напруженість. Пише про це журналіст The Times Роберт Спенсер у статті а, насамперед про саме цей саміт. Під виглядом братерства на саміті ШОС серед автократів зростає напруженість. Цього тижня в місті Тяньцзінь на північному сході Китаю проходить саміт ШОС. Як ідеться в матеріалі, на відміну від С Ш А, де в лютому холодно прийняли президента України Володимира Зеленського, Китай на саміті ШОС показав зовсім інший стиль із великою кількістю червоних доріжок. Прем'єр-міністр Індії Нарендру Моді вітали молоді китаянки, які грали на традиційних індійських інструментах. Навіть такий відносно незначний лідер, пише Таймс, як президент Азербайджану Ільхам Алієв, після прибуття на саміт був оточений танцівницями. Якщо ваша мета – зв'язки з громадськістю, то немає сумнівів, яка стратегія краща. Китай офіційно відкидає поширений на Заході опис ШОС як антинатовського, але безумовно пишається позитивним висвітленням в офіційних ЗМІ держав-членів, а також дедалі частіше в західних ЗМІ, зазначає автор. Китай сподівається, що ШОС очолить перебудову глобальних інститутів, спрямовану проти домінування Заходу, про це дописало видання. Однак значення ШОС залишається радше прогнозованим майбутнім, ніж справжньою реальністю. Ба більше, цей саміт виявився затьмареним розбіжностями, які рідко обговорюють публічно, йдеться в матеріалі. Індійський прем'єр став новим другом Сі Цзіньпіна почасти його саме через сварки з президентом С Ш А, але в довгостроковій перспективі Індія не зацікавлена у тому, щоб Китай посів місце Америки в якості світового гегемона, пише Таймс. Індія, яка одночасно є союзником і суперником Китаю, неодноразово виступала дестабілізатором у ШОС і відмовлялася підписувати спільні заяви, зокрема нещодавну заяву з критикою бомбардувань члена ШОС Ірану Ізраїлем. Головним спонсором членства Індії була країна-агресор Р Ф і відомий китайський аналітик Лю Цзунні з Шанхайського інституту міжнародних досліджень нещодавно зажадав, щоб вона втрутилася, інакше Індію виключать. Так от, як він обурювався, далі буду вам цитувати. Якщо Росія хоче, щоб ШОС процвітала, вона повинна вживати Певних заходів, щоб змусити Індію вибрати співпрацю або вихід. Індія часто використовує важливі дипломатичні події в Китаї, щоб пред'являти необґрунтовані вимоги і займатися дипломатичним шантажем. Як пише Таймс, Китай виявив, що чим більше намагається використовувати такі об'єднання, як ШОС і БРІКС, тим менш корисними вони стають. Індія і Пакистан обидві входять до ШОС, але оскільки Китай є давнім союзником Пакистану, Індія звернулася до посередництва у врегулюванні конфлікту до США, вважаючи їх більш нейтральними.